Фурсівська сільська рада активно підтримує творчі та наукові досягнення нашої молоді. Щоб змотивувати до навчання та розкрити потенціал наших школярів, було започатковано низку проєктів з фінансової підтримки. В минулому році вже був реалізований проєкт з підтримки найменших наших учнів і їх батьків, ранець першокласників. Всі першокласники нашої громади отримали рюкзачки всім необхідним приладдям для навчання. Ми плануємо продовжувати цю традицію та оголошуємо процедуру закупівлі, щоб і надалі батьки та діти відчули допомогу та підтримку від, від місцевої влади. Також ми започаткували пілотний проект з підтримки талановитих учнів «Обдарованість», одноразова стипендія призерам учнівських олімпіад, творчих конкурсів та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Підтримка та визнання талановитих учнів зараз є дуже важливим для їхнього успіху та самореалізації в майбутньому, в тому числі на теренах нашої громади. Також на етапі затвердження перебуває програма з підтримки випускників медалістів нашої громади грошової премії, мета якої – підтримати випускника та його батьків в період вступної кампанії. Значну увагу приділяємо технічному забезпеченню навчальних закладів нашої громади. Фурсівська сільська рада докладає всіх зусиль, щоб наші діти мали все, все необхідне для повноцінного сучасного навчання.